Всім привіт, мої хороші. У нас ідуть дощі сьогодні, це повний треш. Дивіться, що робиться в курей. Болото. Їсти їм туди сиплю, а воно дощом поприбивало. Це капець. Каченята в болоті, курчата в болоті, всі в болоті. Так, поки підстеляла я у своїх дівчат, понакидувала їм соломи, бо мокро. Десь трохи тут воно затікає. Бачите, з криші на погріб тече. То, що підпирали, нічого воно майже не помогло. Треба міняти кришу, а саме лучше робити новий сарай. Да, дівчатки? <laughs> Завозори мої. Накидала їм багато соломи, вони зараз ту всю грязь впітає, і я тоді повичищаю. Може, Діма буде вдома на вихідні, якщо пустять з госпіталя. Не знаю, як він себе буде ще чувствувати. О, бо його вже положили. І, в общем, він в госпіталі. Так, дивилася я по <clears throat> записях. Глорію я покрила 4 липня. Валюха моя один флакон взяла 8 липня ввечері. І один флакон на другий день 9 липня. Ну, не знаю, побачимо. Будемо бачити, чи вони хапнули дівчата. Ну, Богу дякувати, я вам скажу, я тоді ще не знімала відео, щось я то казала, нема настрою. А це бачу, трохи просмотри пішли, люди пишуть, що відео знімай. І всім дуже дякую за підтримку. О. То я не знаю, похапали мої дівки чи ні, але після того, як я відлучала поросят, вони були отакі во, слухайте, як ті пилки стояли. Я їм бігом корм, бігом БМВД, поняли, наганяла вес, приводила їх в чувства, бо думала, цій то буде хана, слухайте, вона взагалі така горбата була і худа, як тріска. Поняли? Зараз, Богу дякувати, вона вже відчухалася, вже гарна свинка, слухайте, вже таке жопеня в року в неї, бачите? І ця во мартишка мені не подобається, не подобається своїм поведінням. Або вона стала просто розбалована така. Я ще то сюсюкаюся з ними, моя масінька, моя лясінька, і туди-сюди. І вона оце постійно з Глорією перегризається. І дуже якась вона така, як активна мені стала, поняли як? Ці во танки мої. Да? Танки мамині. Мамині танки. Розетка, розетка, розетка. Вона дає носа цілувати, дивіться.
<laughs> Бачили? Не знаю, чи вам було видно. Не, вона любить, коли її цілуєш носик. Ну, а що ти вдарилася? Це кругом зо мною помощниця. Куди я, туди і вона. О, Глорія не така ручна, як Валюха. Ну, Валюха, ви пам'ятаєте, вона і з дитинства така ніженка моя. О, ну, дівчата гарно поправилися, Богу дякувати. Все добре. <laughs> Вчора мені на Viber писали, питали, що робити після того, як народила свиноматка поросят, які далі мої дії. Дивіться, я стараюся свиней менше, чим пічкати. Хто повне, я козами займалася, я так само з козами була, я менше старалася їх пічкати. Петля нормальна, то якась збільшена петля. Я противник того, щоб пхати хімії, оці то все на світі. Даю по необхідності. А що це ти мостишся, я не поняла. Що це таке? А що це за комедія? Що це ти так розстеляєшся, так вимощуєш? Глорія? Га? Ти порядки наводиш, доця? Га? Глорія? Що це таке в тебе, доця? Що, що? Що це? Повне рило сіна набрала? Мамі даєш? Да? Даєш мамі? Давай. Давай, моя дівчинка розумничка. Ти ділишся зо мною, да? Ділишся. Давай, давай. Давай, дівочко, давай. <laughs> Бачили, вона зо мною соломою ділиться. Да? <laughs> Ну, в воду не треба пхати? Ні, не треба в воду пхати. Ну, давай, давай. <laughs> Все, я взяла, взяла. Все. Все, все, взяла, бач, є в мене, є. Дякую дуже тобі. <laughs> Бачили, яка вреднюха. У мене тако, перші сутки родилися поросята, я дивлюся, щоб хорошо повідходили, в основному в мене привите моя увага до свиноматки. Дивлюся, щоб добре місце повідходило, які поросята хороші, які, якщо дуже мілке, таке непотрібне, що з нього нічого не буде, лучше його зразу убрати. Як би так не звучало, но да. Чим викормлювати, наприклад, там 13-14 штук, от вона привела, да, і одне там, два буває таке у виводку, що вони ніякі, воно худе, воно мале, воно криве, горбате. Лучше його прибрати і дати більше можливості піднятися краще тим остальним поросятам, які є. Поняли, як моя дівчинка. На треті сутки, якщо там місце не відходить, погано йдуть Потуги, погано йдуть роди, я колю окситоцин. Вот. По можливості вколюю, щоб допомогти трохи свиноматки. Все, на цьому я закінчую. Якщо все пройшло хорошо, більше я її не чіпаю. Якщо важко, трудно, щось не так, можна вколоти катазала, щоб підняти їй імунітет трохи. Ну, вітамінів, поняли, як дати катазал для свиноматок, це хорошо. <clears throat> Потім, на треті сутки. Дай Бог, у нас все так хорошо і продвигається, поросятка набирають вагу, мамочки приходять в норму, все виходить добре. І перші сутки, що зразу поросята як рожаються, я обкушую зуби. Поняли як? Все, з поросятами з малими, на цьому в мене більш немає ніяких процедур. На треті сутки я даю їм желізо, перейшла я на форцеріс. Я казала, що в тих відео, що попередніх, що я була купила форцеріс, і я не пожаліла, я побачила результат. Його не треба колоти два рази, як соїферовіт, там два і три рази його треба колоти по інструкціях, і, в общем, чуть ли не все життя його колиш, той порося. А форцеріс один раз я колола по 1,5 кубіка, і їй Богу не пожаліла. Знаєте, хороші поросята, ну, мені понравилося. Бігом ростуть, піднімаються, їм всього хватає. Поняли? Оце на треті сутки у мене проколка желіза і купірування хвостів. Ще мені посоветував один ветврач попробувати на треті сутки каструвати кабанчиків. Вот. Ще треба буде таке діло зробити. Попробую прокаструвати кабанчиків. Якщо буде все добре, о, будемо пробувати в грудні. Так що більш, в принципі, по поросятах і по свинях, по свиноматках я нічого не роблю. Я стараюся, щоб в них було чисто і в них були якісні корма. Все. У мене поголов'я невелике, і, знаєте, де більше стадо, там більше проблем і більше болячок. Ну, це воно везде так і зі всіма животними. Чи птиці ти багато тримаєш, воно починає боліти, чи кролів багато тримаєш. От в мене пару кролів, їх не треба не проколювати нічого, нормально вони себе чухають. Починаю більше поголов'я піднімати, вони починають боліти, починаєш їх колоти всім, чим бачите. Ну, тобто це зі всіма так тваринами, поняли як? Чим більше поголов'я, тим більше проблем, тим більше треба потім наблюдати за ними, бо десь якесь одне чихне, друге пукне, і воно і пішло-поїхало. Кнопа! Наш ти Валюху лякаєш? Кнопа? Нащо ти Валюху лякаєш? <laughs> А? От. Так що не знаю. <laughs> Ну, дівчата вже такі, бачите, такі, як ніби вони, ну, вже не знаю, на якому місяці поросності, поняли як?
Видно по них, такі вони цікаві. Хоча на самом деле, якщо дасть Бог буде все добре і вона не перегуляє, це нам до кінця місяця треба чекати. Поняли, як 24-го ми покривали, о, 4-го покривали Глорію, плюс-мінус від 17 до 21 дня вона нам не перегуляла, значить, все добре. Вона хапнула. Тепер почекаємо ще пару днів цю дівку. Якщо не перегуляє, то буде теж добре, вона хапнула. Ну, надіюся, все так і вийде, все так і буде, як я собі думаю. Так що, ребят, я, в принципі, ще такі советы не можу давати, що там, чим там колоти, що там робити, поняли як? Бо я стараюся по мінімуму пхати в них тої всьої зарази. Більш природним стараюсь. Поняли? Ну і корма, і чистота, самі знаєте. Це самий перший залог успіха. Щоб було чисто і було накормлено. Вот. Ну, у нас тут з чистотою не дуже виходить, да, дівки, ви як не воду виляєте, то на них дощ капає тудою. І що хоч з ними роби. Во. Ну нічого, потихеньку боремося з тим всім. Мух таких немає дуже великих, бо бачу, показують там мухи, капець. У нас таких немає. Ну я кажу, в мене мале поголов'я, що в мене дві свиноматки осталося. Поняли? Яких було більше. В тому году скільки це в мене було? Шість дівчат я на свиноматки лишала. Ну да, шість, дві прибрала, тоді чотири були поросні. Це була моя Люська, Валюха, Глорія, Райка. Райку я продала, Люська не розпоросилася, лишилися ці дві. Поняли? Ну, нічого, все впереді, аби Бог дав здоров'я, щоб був мир над головою, щоб вже то все скінчилося. І тоді буде видно, тоді дасть Бог будемо розширятися. Поки будемо тримати на мінімумі, бо не знати, що буде далі. Так що люблю, цілую, дякую, хто з нами, хто не покидає нас, хто за нас переживає. У нас все добре. Потихеньку, помаленьку йдемо вперед. Саме головне, аби не назад. Вперед і тільки вперед. Да, Глорія? Ти моя мазунка маленька. До зустрічі в наступних відео. Ага, танки мої. Мої танки. <laughs>